Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття з математики. Будь ласка, сідайте зручніше і приготуйтеся. Подивіться, будь ласка, що зображено у мене на екрані. Це у нас капуста, огірок і кабачок. Вони у нас зеленого кольору. А подивіться, що ж у нас зміниться зараз на екрані? Уважно подивіться. Що трапиться, якщо я додам ще один овоч? Ану, так. Що змінилося? Що саме змінилось, дітки? Змінилась кількість, молодці. Їх стало один, два, три, чотири овочі. А ще, дітки, зелена капуста, зелений огірок і зелений кабачок, а томат у нас помідор червоного кольору. А молодці, дітки, з'явився помідор червоного кольору. Умнічки. І далі будьте такі ж уважні. А зараз, будь ласка, ми з вами пограємо в гру, яка називається «Посортуй». Будьте уважні, будуть з'являтися групи предметів, і вам необхідно сказати, що їх поєднує і що їх розрізняє. Будь ласка, дивіться уважно, що з'являється у нас на картинці. З'явилась легкова машина, таксі і вантажний, автомашина вантажна, і літак. Що це таке? Скажіть, будь ласка, що їх поєднує? Так, діти, це все транспорт, але машина, таксі і вантажівка – це наземний трактор, а літак у нас – це повітряний трактор. Транспорт, молодці, діти. Далі, що у нас далі? Далі у нас кастрюля, чашка, ложка і тарілка. Що їх поєднує, що розрізняє, подумайте уважно. Об'єднує, діти, те, що це все називається посуд, одним словом. Але кастрюля у нас – це кухонний посуд, а чашка, ложка і тарілка – це у нас столовий посуд. Запам'ятайте, будь ласка. Так, дивимося наступну картинку. Що у нас далі зображено? Зображено у нас штани, шорти і юбка, і тепла кофта. Що у нас об'єднує ці всі предмети? Це все, дітки, називається одяг. Але, але, скажіть, будь ласка, кофта – це у нас верхній одяг, а Штани, шорти і юбка – це у нас нижній одяг. Запам'ятайте, будь ласка, дітки, що об'єднує предмети, а що їх розрізняє. Молодці! А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Запам'ятай і правильно називай». В цю гру з нами будуть грати. Подивіться, хто буде грати уважно. Горобчик, ворона і снігур. Дивіться, дітки, погляньте уважно і запам'ятайте, що знаходиться під деревом, що знаходиться горобчик. За деревом у нас заховалась ворона, а на дереві сидить снігур. Запам'ятали, дітки? А зараз, будь ласка, зміниться картинка, і ви повинні мені сказати, запам'ятовуйте, запам'ятовуйте, що де знаходиться, що у нас, хто у нас сидів за деревом, хто у нас сидів над деревом, дітки, на дереві. Молодці, снігур. А хто у нас за деревом був? За птах? А ну, давайте згадуйте. Ворона, молодці, ворона. А під деревом хто у нас сидів? Яка пташка? Молодці, дітки, це горобчик, умнічки. Бачите, як ви гарно все запам'ятовуєте. А зараз давайте ми з вами пригадаємо, де у нас права рука, а де ліва. Це у нас ліва рука, а це у нас права рука. Так, молодці, умнічки. І зараз ми з вами будемо дивитися і запам'ятовувати, які предмети знаходяться зліва, а які предмети знаходяться справа. Будь ласка, дивіться уважно. Що це у нас? Пірамідка, конструктор і машина. Вони знаходяться праворуч, а ліворуч знаходиться м'ячик і лялька. А тепер, будь ласка, подивились, запам'ятали, які картинки у нас, зображення які. А тепер скажіть, що у нас ліворуч? Давайте будемо пригадувати, що у нас було ліворуч. А ну-ка. Так, ліворуч у нас з вами були ось такі предмети. Це пірамідка, конструктор і машина. А праворуч у нас заховались ось які предмети. Це Дивимося, згадуємо, що це у нас було? М'яч і лялька. Молодці, дітки. А зараз пограємо ігру з нашими домашніми улюбленцями. Хто ж це у нас такий? Це у нас котик, це у нас хом'ячок, папуга і собачка, дітки. Ви, будь ласка, подивіться, що вони будуть робити. Вони у нас будуть ховатися, міняти своє розміщення. Зараз подивіться, у нас котик, хом'ячок, папуга і собачка. А зараз що ж трапиться? Хто куди у нас поміняє своє місце? Будьте уважні. Запам'ятали? Так, а тепер у нас, так, у нас папуга став тепер зараз за котиком. Став тепер котик, папуга, хом'ячок і собачка. А тепер зараз подивіться, уважно запам'ятайте і скажете, хто ж зараз поміняє своє місце? Хто поміняв? Так, дітки, собачка. Тепер у нас котик, собачка, папуга і хом'ячок. Молодці, дітки, розумнички ви, дуже уважні і дуже старанні. Так. А тепер подивіться, хто у нас? Хом'ячок. Так, молодці, він поміняв своє місце. Став хом'ячок, котик, папуга і собачка. Умнічки. А тепер давайте з вами пригадаємо геометричні фігури. Зараз будуть з'являтися геометричні фігури по черзі. Ми будемо їх називати. Будь ласка, уважно. Це у нас овал. Овал, молодці діти. Далі що за фігура? Квадрат. Квадрат, молодці. Тепер з'явився трикутник, трикутник. І ще одна геометрична фігура у нас. Коло, молодці, коло і ромб. Так, а зараз уважно, дітки, наступна буде гра «Продовж ряд». Будьте уважні і подивіться, що у нас зображено на картинці, які геометричні фігури. Уважно дивіться: ромб, трикутник, ромб, трикутник, ромб. Яка зараз фігура повинна стояти? Ану, давайте подумаємо.
Будьте уважні. Так, це трикутник. Молодці. Далі, дітки, дивимося на екран. Овал, трикутник, квадрат. Овал, трикутник. Яка зараз фігура буде у нас стояти? Будьте уважні, подумайте. Так, це квадрат. Молодці, дітки. Далі це у нас тепер іде коло, квадрат, ромб, коло, квадрат. Яка фігура повинна стояти тепер у нас? Подумайте. Молодці, ромб. Умнічки, дітки. Сьогодні ми з вами працювали дуже гарно. Сьогодні ми з вами дуже гарно працювали і дуже багато цікавого дізналися. Будь ласка, можете ще раз переглядати. Я чекаю вас на наступному занятті. До побачення, до нових зустрічей.